Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І як ви зрозуміли, я вдома і у мене є хані. Я її вчора забрала. Жалко стало зовсім. Зараз ми її будемо роздивлятися і вирішувати її подальшу долю. Як ви бачите, я фотографувала її, здається, в п'ятницю, яка вона була, і ось зараз вона така. Вчора я бігала спеціально за нею, і ви бачите, як за ці пару днів трипси пошикували на бідній рослині. Я завжди бризкаю одразу, але так сталися обставини, що в мене не вийшло в перший день побризкати. Зазвичай я бризкаю прямо в пакет, а потім все роздивляюся. І вам хочу порадити такий метод. Адже за пакетом не розпилюється отрута, і вона вся попадає на квіточку. Рослина дійсно така вся пружна, вона, здається, наче вся з пластмаси. Ну що ж, поки я покладу і витягну зараз її з пакетика. Будемо роздивлятися. Так, і ось я звільнила красуньку. І погляньте, наскільки покушані, покусані і покушані пелюсточки. Жалко дивитися. Я рада, що забрали Андору, купили її, але стоять іще два Манхеттена, Горизонт, ну, великий ще вибір стоїть, і ця вже рослина стояла на стелажику із знижками. Вона ось така на каскадику квіточка. Ми бачимо, ось не фокусується. Верхівочка в неї зломана і йде вже ось бокова брунечка. Я не знаю, не хотілося б мені зрізати повністю квітконос. Так, ну переходимо до листячка. Ось такі листячка, як ви бачите, симпатичні дуже, вони дійсно теж такі пружні, тургор у рослини не втрачений, вони яскраві, розводами.
Ось один листочок, який фласочний, і я його видаляти вже не потрібно. Дивіться, ось я вам покажу. На кінчику він відпав сам, тобто він не гнилий, ніде нічого, все добре. Наведу вам на стебло. Корінці зверху трішки підсушені. Явно шкідників я не бачу візуально, але ви самі розумієте, що таке тріпс. Ось такі корінчики в горщику. Корінчики є, дякувати Богу. Думаю, що вони не засушені. І видно, що нещодавно рослинка поливалася. Так, що ми будемо ще робити? Центральний листочок цілий, не погризаний, слава тобі, Господи. І зараз я вам покажу, що я буду робити далі. Ось такий беремо диск. Він збризнутий у мене десь розчином спеціальним, це спиртовий розчин. І я трішечки оброблю листочки. Не дуже зручно однією рукою. Ну, зазвичай, коли є ще й кліщ, то диск стає рожеватий. Ось я протру ще стійку, каскадик, на якому тримається рослина. Ну, все, що можемо, протираємо і витираємо. Тут просто, ну, треба шукати мені для фотоапарата гарну стійку, бо ту, що я купила, вона не тримає, не витримує мій телефон. Тут ви бачите, в мене готовність номер 1. У мене є тут і секатори, і серветки вологі. Ну що ж, зараз я вийду на балкон і гарно побризкаю, одягну пакет, побризкаю рослину, квітку і подивлюся декілька днів, чи я не замічу ніде трипса. Якщо я побачу, що він буде, не подіє на нього ця отрута, у мене ось такий Доктор Хелп проти шкідників інсектицид. Він мені допоміг навіть проти мучнистого червеця. Ви знаєте, що нещодавно я з ним воювала. Це був і Доктор Хелп, і Актара. Я била двома засобами. А тут, я думаю, попробувати спочатку доктором Хелпом, якщо не допоможе, у мене є Актелік, і тоді буду вже далі діяти. Якщо десь побачу молоді личинки, то однозначно я видалю квітконіс із квіточками, бо всередині тут 100% будуть личинки. Але зараз я ще покладу телефона і роздивлюся гарно квіточки. Ось я так збільшила масштаб. Макрозйомку зробила, чи мікро, як там правильно, і передивляюся листочки. Як бачите, личинок на листі немає, але ось покуси по краю листочка видно, це те, що без телефона я не бачила. Мені листочки здавалися чистенькі і гарненькі. Так, ну це, я так розумію, кладка. Ну, добре. І піднімаємося до квіточок. Якщо я десь побачу тут щось, то обов'язково видалю квіти. Ось найбільше вражений пелюсточки. Ну що, мабуть, все-таки спробую потруїти. Можливо, вони ховаються десь вдень в магазині, в тих стелажах вони дерев'яні повністю. І, може, і ховаються там, а на ніч виповзають. Так, ідемо на балкон і бризкаємо. Так, ми вирішили без пакета і поїхали. Зазвичай я знаю, що коли бризкаєш отрутою на квіточки, квіточки пропадають. Тому я вже вирішила, що буде, те й буде. Але експеримент я цей теж хочу провести. І як реагує сама Хані на таку бризканину. Я вибачаюся, не дуже мені зручно бризкати. Гарно заливаю всі листочки.
Так, потім, якщо, дороблю. Ось так поблискують після отрути квіти. Вони всі гарно пролиті. І обов'язково, що я ще не доробила і покажу, це бризкаємо кору зверху. Хоч і кажуть, квітками потрібно любуватися, але такі красуні потребують і догляду за собою. Ну що ж, я все-таки вирішила її забрати, тому починаємо обробляти, спостерігати і дивитися, виходжувати її. Думаю, що все-таки вдасться квіточку зберегти. А саму рослину, ну, майже 100%. І дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною. Хто вперше на каналі, запрошую, підписуйтеся, задавайте питання, пишіть коментарі. І хочу нагадати всім, і своїм підписникам, і тим, хто вперше на каналі. Якщо принесли рослину додому, любу, будь-яку, одразу обробіть від шкідників і хвороб. Я зараз оброблю від шкідників, як висохне листя, оброблю ґрунт від хвороб, і через 6 днів я повторю обробки, тому що личинки і яйця ті підростуть, яйця вилупляться і буде нам горечко, особливо маючи велику колекцію. Ну що ж, дякую всім, бажаю всім мирного неба, скорішої перемоги. До зустрічі!